Вітаю вас! В цьому відео я хочу продемонструвати вам, як можна створювати деталі, які мають осі симетрії. Розглянемо деталь прокладка один товщиною шість міліметрів, яка має дві осі симетрії. Деталі, які мають осі симетрії, можна створювати лише частинами, а потім використовувати інструменти віддзеркалення, щоб добудувати повністю готову деталь. Проаналізуємо наш, наше креслення. Розміри деталі зображені. Ми будемо виготовляти ескіз деталі лише частини, так як в нас є дві осі симетрії, то можна виготовити ескіз лише четвертинки, а потім, послідовно використовуючи інструмент віддзеркалення, побудувати всю деталь. І так, необхідні нам розміри ось цієї четвертинки, четвертої частини нашої деталі. Так, вираховуємо центр деталі. Ось ця точка. Ширина шістдесят, тому відповідно цей відрізочок буде в нас тридцять. Виріз сорок, двадцять половина. Висота цього ребра, довжина, будемо вираховувати. Це у нас тридцять, а це ребро у нас половинка буде п'ятдесят, тому цей виступ двадцять. Далі. Вся деталь шириною сто шістдесят, тому відповідно половина її буде ширини вісімдесят. І мінус двадцять відрізочок ось цей, тому довжина цього ребра у нас буде шістдесят. Ну, а це ребро п'ятдесят. Так, добре. Отвори. Отвір буде в нас, центр отвора на відстані половина від ста п'ятдесят міліметрів від початку, від центру. І діаметр отвору тридцять шість. Все необхідні дані ми з креслення отримали. Будемо будувати ось таку четвертинку, а потім використовувати інструмент симетрії. Створюємо новий проєкт, порожній файл. Створюємо модель. Так, ми можемо будемо створювати декілька деталей. Напишемо прокладки. Так. Створимо тіло. Так, це у нас буде прокладка один, приклад. Прокладка один, так, є. І відразу перейдемо до створення ескізу. Створюємо скетч, вибираємо площину ікс ігрек.
Масштабуємо. Дивимося, ми будемо з вами створювати таким чином деталь, щоб центр деталі співпав у нас з початком координат. Тому ось цей нижній лівий кут будемо в початку координат. Ну і приблизні розміри вісімдесят на п'ятдесят. Масштабуємо, переносимо так, щоб було зручно працювати. В цій області будемо працювати. І будуємо. Використовуємо інструмент ламана і будуємо, дотримуючись обмежень. Бачимо, обмеження співпадіння вже є, фіксовано біля вказівника, тому починаємо. Так. На, на тридцять, на двадцять в сторону. Бачите, є обмеження по розташуванню по горизонталі. Вверх на двадцять. Обмеження, якщо ми вирівняли, з'являється обмеження по вертикалі, рисочка. Так, і на шістдесят по горизонталі обмеження є. І вниз п'ятдесят. Так, обмеження співпад... розташування на осі і обмеження по вертикалі. Так, є. Побудували основну частину. Низ не будемо, тому що у нас тут буде дуга, а потім ми її з'єднаємо. Так, відразу обмеження. Тут, так як у нас розташування обмеження є, лише за розміром залишилось накласти обмеження. Так. Точні тридцять, точні двадцять міліметрів, двадцять міліметрів, шістдесят. І дивіться, як добре вийшло. Нам не потрібно будувати весь ескіз, ми побудуємо лише частину, і тут мінімум зусиль на додавання елементів і, відповідно, обмежень. Так, цей відрізок обмежився автоматично. Так, обмежень наклалося. Чудово. Давайте додамо тепер нашу дугу. Для того використовуємо інструмент для побудови дуг. Ось він, четвертий, створення дуг за центром. Вибираємо інструмент. І о, створюємо дугу таким чином, щоб центр дуги розміщався у нас на осі. Бачите, з'являється обмеження. Натиснули раз. Змістили в сторону, визначаємо діаметр. Так, в даному випадку радіус ми визначаємо тридцять шість на тридцять шість навпіл, це у нас вісімнадцять міліметрів приблизно. Натиснули. І Будуємо дугу відповідного кута. Ну, у нас вісімдесят, сто вісімдесят градусів. Позначили точку. Бачимо, обмеження з'являється розташування. Натиснули. Так. Готова у нас дуга. Відразу обмеження за радіусом, за діаметром або радіусом. Діаметр тридцять шість накреслення. І відстань від центра нашої дуги, так, яка є частиною кола, до початку п'ятдесят міліметрів. Визначаємо цю відстань. п'ятдесят. Все, наш ескіз обмежений. Залишилося додати декілька елементів. Це в нас відрізки, які сполучають дугу із вершинами. Вибираємо інструмент лінія. Співпадіння обмеження є. Додали. Додали. Співпадіння. Таким чином, у нас ескіз відразу весь став обмежений, нічого складного тут немає, дуже швидко. Добре. Створюємо ескіз, закриваємо. Тепер залишилося створити тіло на основі цього ескізу. Використовуємо інструмент видавлювання. Задаємо параметри скреслення шість міліметрів. Товщина деталі у нас. Окей. У нас є. І тепер вибираємо цю деталь для того, щоб її відзеркалити. Відзеркалити цю деталь. Використовуємо інструмент. Ось він. Дзеркальне зображення. Натискаємо. І ви бачите, відразу вже застосувалося ефект відзеркалення. Так. Вертикальна вісь ескізу за замовчення, перетворення форми, вертикальна вісь ескізу або горизонтальна вісь. Можна вибрати режим. Так, є. Можна перемкнути, якщо осі немає, або ви побудували скетч, не прив'язуючись до осей, так, X, Y, то можна виконати перетворення тіла відносно вказаної осі. Відносно вказаної осі. От, можна вибрати. Або площини. Так, вибираємо, наприклад, у вас так є. Ви е, визначаєте, відносно якої площини можна здійснити симетрію. Ну, у нас площина X, Z, так, вниз відзеркалимо. Або вісь Y, Z, площина Y Z, ось вона.
І так, і так. Дивимося, як буде виглядати Y Z. Це в цю сторону відносно, вздовж відносно осі Y, або осі X вниз. Ви вибираєте послідовно. Так, раз зробили, визначили, підтвердили. Частина деталі є. Тепер залишилося відносно іншої площини Y Z відзеркалити. Тому вибираємо наше тіло. І знову інструмент. Так, перетворення тіла. Тіло з'явилося у нас. І тут можна вибрати, якщо точно ви бачите, яка площина і <clears throat> Y Z, то можна вказати це площину Y Z. Так, і буде відзеркалена деталь. Якщо це важко вам визначити, або інші якісь розташування нашого тіла в просторі, то можна виберіть посилання. І таким чином ви визначите, відносно якої грані вам потрібно здійснити симетрію. Ну, наприклад, це відносно ось цієї грані. Вибираємо, виберіть посилання, перетворення тіла, вибрати посилання. От, вибираєте посилання, натискаєте підходящу грань, і тіло у вас створюється. Окей. Деталь готова. Нічого складного немає. Ось така прокладка. Дуже швидко, легко, використовуючи лише симетрію деталі і від інструменти віддзеркалювання. Залишилося зберегти наш проєкт. От, зберігаємо. І все. Нічого складного. Експериментуйте, переглядайте відео і виконуйте завдання самостійно. Дякую за увагу. На все добре. Успіхів вам!